Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по декоруванню звичайної скляної банки. Така баночка прикрасить кухню в прованському стилі. Тут нам знадобиться мінімум матеріалів і декілька годин вільного часу. Але який чудовий результат! Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні я буду перероблювати таку скляну банку. В першу чергу ми знежирюємо поверхню. І тепер я захищу горловинку малярним скотчем і прогрунтую баночку білою акриловою фарбою. Фарбу на скло краще наносити тонким шаром і гарно просушити. Тепер я хочу приклеїти мереживо. Клеїти я буду на полімерний клей універсальний. А також я приклеїла мереживо на бокову частинку кришки і даємо просохнути клею. У мене баночка має нерівну поверхню, верхня і нижня частина у неї трошки випуклі. І от ці поверхні я хочу пофарбувати в лавандовий колір. Для цього я взяла білу фарбу, додала концентрований пігмент фіолетового кольору і тепер фарбую. І так, я профарбувала низ верх, а також кришку. І тепер в верхній частині банки я хочу зробити кракелюр. Для цього беру чистий пензлик і кракелюрний лак і наношу тонким шаром на верхню частину баночки. І після того, як кракелюрний лак трошки просохне, наношу другий шар акрилової фарби, у мене буде біла. Наносити я буду губкою.
Я нанесла фарбу і просушила. Для того, щоб краще у нас з'являлись тріщини, ми можемо просушувати феном теплим повітрям. І от ще хочу показати, там, де кракелюру було накладено більше, тріщини у нас такі більші, а там, де менший шар, вони геть зовсім маленькі. Але я хотіла делікатні такі тріщинки, то от зверніть увагу, наскільки залежить від того, який шар кракелюру ми накладаємо. Тут більше, тут менше. І тепер, набираючи на губку білу фарбу, ми ще проходимо напівсухою губочкою по мереживу, виділяючи його. Я вже в один шар пройшла, і тепер ще трошки проходимо. І даємо фарбі висохнути. Для цієї роботи мені ідеально підійшла така серветка. Я вирізала фрагмент, зняла два нижніх шари і тепер будемо клеїти на баночку на клей П В А, розбавлений водою. От так вийшло. Якщо ви вперше клеїте серветку, то я раджу вам наклеїти її маленькими фрагментами. От, наприклад, можна було б вирізати окремо горщики з квітами і клеїти їх окремо. Це набагато легше. І тепер чекаємо, поки клей висохне. Після того, як серветка гарно просохла, ми покриваємо роботу акриловим лаком в один шар. У мене вже лак висох, і якщо у нас виникли десь складочки, ми можемо наждачним папером легенько їх зняти. Завдяки тому, що ми покрили роботу лаком, у нас серветка не пошкодиться. Далі я хочу зробити набриз. Для цього я беру фіолетову фарбу, щіточку і такими рухами робимо набриз на банку.
Я додала на кришку ще білої фарби, мені здається, так краще, і просушила. Тепер ми роботу покриваємо акриловим лаком у два-три шари, але обов'язково кожен шар ми просушуємо. Я покриваю шовковисто-матовим лаком. Баночка гарно просохла. Одягаємо кришечку. І от така робота у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.